Підвищення рівня води загрожує не лише підтопленням суходолу, а й зростанням рівня інфекційних захворювань. У Головному управлінні Держпродспоживслужби наголошують, громадяни мають дотримуватись правил санітарної гігієни під час водопілля. Наприклад, вода із затоплених криниць може стати причиною хвороб шлунково-кишкового тракту.
Тобто все, що є в ґрунті, у нас може вимиватися та надходити в криниці людей, забруднювати приміщення при затоплю, при затопленні і забруднювати ну, найрізноманітнішими хвороботворними мікроорганізмами. Це можуть бути там збудники туберкульозу, лептоспірозу, черевного тифу, сибірки, вірусних гепатитів, яйця та лічинки гельмінтів, цисти лямблій, тобто ну, дуже різноманітний склад.
Небезпечними можуть стати і продукти харчування, що зберігаються у погребах, які затопило. Спеціалісти не радять вживати їх після пошкодження упаковки, а свіжі овочі та фрукти мити питною водою і не забувати про правила безпеки під час водопілля.
Не використовувати воду для питних потреб з відкритих водойм, а також з підтоплених або невідомих криниць. Воду ми використовуємо з альтернативних джерел гарантованої якості, тобто це привозна вода. Якщо це були овочі та фрукти, то перед споживанням їх необхідно промити питною водою, не водою з криниць, а тою привозною питною водою, а при споживанні дітьми, то ще необхідно обдавати їх окропом.
Для приготування їжі також необхідно використовувати привозну або ж бутильовану воду та дотримуватися технологій термічної обробки, особливо м'ясних і рибних продуктів. Найголовніше – дотримання особистої гігієни дорослими та дітьми. Як варіант, воду для купання та миття рук кип'ятити.